Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 липня 2024 року орієнтовно склали 567 760 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1050 росіян. Танків ворога знищено 8284 штуки, ще 18 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 980 одиниць, 17 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 15 637 штук, за минулі 24 години – 51 одиницю. Реактивних систем залпового вогню знищено 1123 штуки, за добу ще дві. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 900 штук, за добу ліквідовано ще 4. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 362 одиниці. А от гелікоптерів повітряних сил РФ збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 12 475 одиниць, ще 73 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2401 штуку. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен флоту РФ. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 21 138 штук, 102 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2637 штук, за добу 21. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!